Вітаю у себе на каналі. Дуже вдячна за слова підтримки з приводу смерті моєї Ніни. Дуже неждано було, що мене підтримає стільки людей. Я всім вдячна вам за підтримку мою, за мене підтримку, підтримку мене, за слова під-, співчуття відносно моєї сестри, що я не отримала такий великий осуд, який я очікувала отримати. А на все вийшло зовсім навпаки. Дуже-дуже я щаслива з того, що люди мене розуміють, що люди мене зрозуміли і зрозуміли мою життєву позицію. Ніна пішла дуже молодою, її вже не повернути. Дуже жалко тих діток, які залишились без мами, яка б не була інша жінка, що займатиметься їхнім вихованням, чи то це буде моя сестра, чи дружина, інша дружина Жені. Але все-таки маму ніхто не замінить дитині, бо мама є мама. Спасибі хочу сказати тим, хто спас Ніну, врятував мою Ніну тоді, коли вона захворіла ще дитиною. Тоді збирався і весь район збирався, так? І збиралися і селом, і це було дорогова-, дуже дороговартісне лікування. З тих пір нічого не змінилося, лікування онкозахворювань дороге і зараз. І, звісно, не завжди було, було і буває ефективним, але саме тоді Ніна поборола рак і змогла прожити тридцять вісім щасливих років. І все-таки і народити, і реалізуватись, і стати мамою, стати педагогом. Вона психолог була за освітою, працювала в дитячому будинку. В Україні вона працювала бібліотекарем, бо вона має дві освіти коледж, мала, вибачте, мала дві освіти коледж, бібліотекар і психолог з англійським направленням, вищу освіту. Тобто вона себе реалізувала. Просто так вийшло, що більшість життя вона свого прожила за кордоном, за кордоном людяності, тобто в Росії, і там вона знайшла собі пару, там вона працювала в дитячому будинку, там вона народжувала дітей. І там вона формувалась більше як особистість, тому що тут вона всього-навсього двадцять три роки прожила. Ну, якщо порахувати, то так, більшість часу вона то прожила в Україні, але ще зовсім молодою.
Дуже вам вдячна, спасибі велике за підтримку. Особисто, вибачте, що особисто кожному я не відповіла під коментарями, коментарів немало. І тому я роблю відео, де дякую вам усім, хто підтримав мене, хоча хто підтримав мене морально, тобто висловив свою думку, хто просто продивився відео і зреагував чи не зреагував, хто просто зрозумів мене як людина людину. Всім вам дуже-дуже за це вдячна. Царство Небесне моїй Ніні. Звичайно, я, коли бачу себе в камеру, то, чесно скажу, переживаю дуже важко втрату, намагаюсь триматись так, як я навчила, як і життя навчило мене це робити, але все-таки дуже непросто ці речі переживати і нікому не, ну, не, не побажаю того, що проходила я і що проходила моя сім'я. Також дуже жаль тих мам, які, які втрачають своїх чоловіків, своїх дітей в цій війні, в кривавій війні. Можна сказати, що братовбивча, оскільки ми межували з росіянами, багато є в багатьох сім'ях чого спільного, а тепер це стали чужі люди один одному. Це дуже непросто таким сім'ям, дуже непросто тим мамам і татам, які похоронили власних дітей із-за цієї війни, їхнє життя закінчилось на злеті, і все майбутнє було, мало бути в них попереду. Дуже багато в мене знайомих людей. Є такі люди, що висловлювали моє, ну, мені співчуття, а самі втратили дітей на цій братовбивчій війні. Я їх прекрасно розумію, наскільки їм боляче, важко і наскільки мужньо вони себе поводять у цьому випадку, коли співчувають мені, а маючи самі великі дуже проблеми в своїй сім'ї, дуже великі втрати. Життя триває далі, далі намагаємося жити так, як ми можемо це робити. Всіх вас люблю, цілую, обіймаю. Ще раз хочу сказати велике спасибі за підтримку, за чисті щирі слова співчуття, за ваше мовчання, за ваші перегляди і за те, що ви є на цьому світі. З вами була Ірина. Цьом-цьом, па-па.